З Днем Конституції тебе, мій золотий пшеничний край. Кров предків жилами тече, я щастя лиш тобі бажаю.
Мій краю гір, степів, полів, озер синь, як гладь небесна, тут храми в барвах рушників, і дорога в вічність твоя хресна.
Росте калина край воріт, верба схилилась над водою, благословення у досвіт, нехай з небес пливе рікою.
Молитва тиха, талісман, який загоює всі рани, виводить мужніх на майдан і відчиняє волі брами.
Благає тихо, лиш не спіть, боріться кожну мить і днину, бо з дня у день в краю гірчить і пахне присмаком полину.
До волі шлях не є простий, а згине осоружний ворог, розвіється туману синь, лишаться старше грізді порох.
Сьогодні в нас триває бій, та ти, зіщулившись зернину, незламний дух приносиш ти в світобудову, як цеглину. Я знаю, мудрість сила є, зерно любові проростає, а Бог терпіння тим дає, хто наближається до раю.
Днем Конституції тебе, мій рідний серце отче краю, най почитання не мине, хіба чого тобі бажаю.